Ага, угу, а, а, угу. О. Всем привет, я с вами Lena Котик, и сегодня я снимаю видео про то, як... Я надеюсь, мне видно. М. А, блин. О, так, наверное, видно. И, короче, я снимаю видео про... <laughs> Долгожданное видео. Про... Все-таки я не начну від це відео. Не следите за моєю красні щоки, я тільки що вернулася до додаткової англійської. У мене нікого немає вдома, то я почала знімати відео. Бо так лучше. А, да, так і е, сьогодні, як ви поняли по знизу в описанні відео, що я купила свої днюхи з грошей. Що я купила собі з тих грошей, що мені подарили на днюху. Я купила по початку відео. Да, но я з цього не буду починати. З цього я почну, пожалуй, з цього, да. Е, ні, я лучше знімлю їх, да. Так вам буде більше видно. Коротше, це часы, я їх давно вже хотіла, тільки не такі, звісно. Але вони класні, взагалі зовсім класні. І вони мені дуже-дуже нравляться. М, Були розові, і там з датою, я їх хотіла, но е, вони дуже великі були, вони більші, ніж ці. Якщо я до цих еле-еле привикла через пару днів, то, то хуже. І да, мама купила такі ж самі часы, але вони щось не йшли, і ми мусили відносити в ремонт. Я подумала, що батарейка сіла, бо там вже пару як ніби там місяців стоять, і батарейка просто сіла. Але я коли от так зробила цю витягну штучку і втикнула назад, то диво, воно почало йти. Но мама сказала, що там механізм поламався, вона пішла в сільпо, поміняла на такі ж самі, і вони вже йдуть прекрасно. І як ви бачите, вже чотири години вечора. Да, я знімаю відео, а не як всі роблять уроки зараз. Ну, я за такою тільки вернулась, так що. І вони взагалі офігітельні, і вони мені нравляться. Купила ми їх за двісті двадцять п'ять рублів вроде. І це не маленька сума, звісно. А то, що я хочу з чим вам ще поділитися, це. М, Ви зараз побачите. Звісно, чим я хочу спочатку. Блін. І да, вони повністю резинові. Надіюсь, ви замітили це. І да, хотіла я вам сказати ще вже. Ага, ще буде следующее відео, може, з моїми друзями, там, де ми будемо дурачитися, я не знаю точно, хто буде. І нічого не можу сказати по поводу цього, але друга моя То, що я собі захотіла, у мене була попередня поду... подушка, по... подушка, яка вже була істрьопана, і я її не хотіла вже. І я думаю, о, день народження, чому б і нову подушку не купити? Ми її купили, і вона класна. Хоча ми з нею чуть витягнули такого синтепончика, так скажу. Ну, це не синтепон. І подушка стала менше. Подушку я саму не буду показувати, бо що там показувати, в принципі. Проста подушка, сосиска, кстати, отака. Ви її, мабуть, бачили там, де відео. Все, мовчу, відео ви не бачили. Конечно, не бачили. Бо Ліна дурна. Вона там, де викладаєш відео, там пише для всіх. А я тільки для себе. Дем! Лена молодец. Ну, конечно, как всегда. Вот такий він. М да. Ну, він м'який, ви би потрогали, він класний вообще. Ну, подушку там нема що показувати. А так то він вообще. Короче, м'яка, ми просто витягнули трошки з нього. Там можна відтягати з нього цю штучку, щоб трошки зменшити, бо я коли спала, сповзала з подушки. А от третій подарок, як ви поняли, то це наушники, які я чекала дуже довго і з дуже довгою нагодою. Я вам зараз розкажу про них цілу історію, хоча я папі не дуже її так. Короче, ви зараз поймете. Пішли ми з папою, коли то в четверг, ні, вівторок, прям як сьогодні. Поїхали ми вівторок е, до мого папи друга, який е, працює на фірмі Ерго. Це наушники Ерго, потім покажу. І я захотіла такі именно наушники, а не такі, як прості, як моєї сестри, втикають, дуже втикати. Я сказала, що ні, мене вони бісять, я сказала, я хочу такі. Той дядя сказав, що прям такі, ти не, мал, не замала діточка, щоб такі купляти. Я така думаю, ні, я такі хочу. Я сказала, да, именно такі. Він сказав, які ти хочеш, білі е, ерго или е, чорні з красним. Я сказала, чорні з красним. Він сказав, а чого ж не білі? В тебе ж телефон білий? Я кажу, да, білий. А він каже, ну чого ж не е, білий, а чорний з красним? Я кажу, чорний з красним, бо я не хочу замастити їх. І того, так. Він сказав, ну, понятно, будуть, може, і завтра, тобто в середу. Я сказала, ура, ура, скоро, вже скоро. Папа мені дзвонить в середу, каже, наушники не будуть сьогодні. Я кажу, з якого це дива? Він, наушники в Києві, вони в Києві ця фірма. Я кажу, вони сказали, наушники забули, як багато е, ще посилок, і вони прийдуть вже не в...
Сьогодні. Він сказав, або в кінці тижня, тобто неділя, я думаю, ви поймете, или в середу на следующую. Я сказала: блін, я так і хотіла, а ви ще й так зробили? Вот київляни, ви тупі. Чесно, вони подумали, що це все, що в них отдых. Ну нет. Вони в тиждень приїжджають максимум один-два рази. Один раз, то, що вони прогавили, вони приїхали, і в неділю теж вони приїхали другий раз, і тоді вже привезли мої наушники, якраз тоді, коли я покупалась. Трошки про наушники розкажу, то що я не ожидала, що вони будуть именно такими. Я вам зараз покажу, які вони. Вот, збільшуються і зменшуються, як і всі наушники, я так думаю, всі, навіть Beats. Але Beats я вам не рекомендую. Ergo вообще кльова фірма. Ти їх коли одягаєш і там на максимальну звук включила, ти ніфіга не чуєш там. Тут може ще там ізлучаються звуки іншим. Ну тобі, блін, така бомба, офигеть. Я не знаю, це таке ощущение. Ви би побачили, це офігенно. Я думала, що от тут того буде теж красно, но вони навіть так лучше виглядають, бо я думала, трошки красно-чорним якось не дуже буде виглядати. А так то вони вообще офігенні, дивіться, які наушники класні. Тут R. Тут навіть всередині пише право, тільки на англійському, звісно, і ліво. Ну, це понятно. І тут вот тільки от, от це красне, і все. Так що вони повністю чорні йдуть. Ну і м'ягенькі. Звісно, до них було трошки тяжко привикнути. Я хотіла їх в школу принести. Але я подумала, що і з мамою поговорила. Вона сказала, ні, тільки недавно купили, і ти вже їх хочеш угробити, там хлопці зачіплять. Ну, дівчата то ні, а хлопці то зачіплять, поламають щось, в рюкзаку стиснуть разом з книжками. Я сказала, да, лучше все-таки почекати. І мама сказала, що в суботу или в неділю. Ну, я сказала, в суботу у мене додаткові, якось не хочеться. Мама сказала, ну, значить, в неділю пригласи своїх подружок і це, і хай вони подивляться. Я думаю, і якраз тоді, може, і відео засніму ще одне. Ну, не думаю, що так швидко. Я сьогодні вівторок, а завтра вже, вже в неділю засняти через пару днів. Я, в принципі, можу викласти пізніше, але я не люблю тих людей, коли знімають там в один свободний день, який їм виходить, і викладають в інший. Я розумію, там перельот, то все може бути.
Ну, я не знаю, я таких людей не дуже люблю. І далі про наушники, як ви вже, мабуть, замітили, е, ні, це не шнурки. Всередині провод. Вот. Бо він трошки розтягується, звісно, не розтягується, але він йде як провод. Тобто як шнурки, а всередині провод, щоб проводити до цих. А, кстати, неправильно делаю. Трошки непривично, що це право стопе. А, все правильно. Лево і право. Я ж право і пишу, да. Деколи забувається. І трошки непривично, що вона з правої сторони, з лівої сторони, а лучше би з правої. І наушники. Вот. І я тепер розумію, чому вони именно шнурок. А, і да, я тільки що просто сестра прийшла. А, і нічого не забула. А, згадала, вроде. Ми говорили про шнурок, да? Короче, він його зробила шнуром, щоб він не повредився, так скажем. Ну і все, в принципі, це те, що я хотіла вам сказати. Надіюсь, в неділю вийде нове відео. А так то беріть ерго. Можете даже і що. Да, буде, наверное, внизу ссылка моя. Я В К. Ну, навряд ли. Ну, всем пока. Подписка и лайк.